Всім привіт! Мене звати Вікторія Денисенко, я українка, і я разом з двома своїми дітьми, з двома доньками приїхала на північ Іспанії у місто Бургос для того, щоб рятуватися від війни.
Вікторія Денисенко. Місто Запоріжжя, Україна. Куди переїхала? Місто Бургос, Іспанія. Робота в Україні – співачка. Де працює в Іспанії? Різноробоча. Бургос – красиве стародавнє місто Іспанії. Старовинні бруковані вулички, незвичні українському оку будиночки і неймовірно розкішний готичний собор.
В Бургосі мені дуже подобається, тут дуже красиво завжди. Вважаю, що в Іспанії ви не знайдете однакового будинку. Всі вони настільки різні, і в одному будинку можуть бути усередині дуже різні під'їзди та дуже різні квартири. Зараз ми знаходимося на смотровій площадці місто Бургос. Це дуже чудове місто, і люди, які живуть тут з дитинства, кажуть, що це найкраще місце у всьому світі.
Вікторія із дітьми квартиру у Бургосі орендують, і знайти підходящий за розмірами і ціною варіант було нелегко. Місто туристичне, великий попит. Через 3 місяці пошуків та проживання у хостелі потрібний варіант знайшовся за 600 євро на місяць.
Моя квартира коштує 600 євро на місяць. Не входить у цю суму газ, не входить отоплення, не входить вода та не входить електро. Давайте я вам зараз зроблю невеличкий рум-тур по нашої квартири. Наша квартира трьохкімнатна і це салон. В Україні зала чи салон це може бути рахуватися однією кімнатою. Моя квартира має три кімнати, одна спальня. Ось така дуже сонячна квартира. Інша спальня, дві тумбочки, шкаф, одна ванна кімната з ванною, душ з туалетом. Кухня немаленька, велика. На кухні є все. Та також є ще дитяча кімната, але ми туди заходити зараз не будемо, тому що там не прибрано. <laughs> За рік проживання у Бургосі я змінила 3 роботи. В Україні я працювала співачкою.
Та писала пісні для артистів. У Іспанії я працювала прибиральницею, мила посуд у барі та працювала на фабриці.
Деякі українці соромляться розповідати про те, де вони працюють у вимушеній імміграції. Проте Вікторія вважає, що цим досвідом варто ділитися. Навіть якщо довелося змінити концертний костюм на фартух посудомийниці, а мікрофон на швабру. Головне, що ти у безпеці та заробляєш на хліб для себе і своїх дітей.
І ось моє перше місце роботи у Бургосі. Я просто написала на бумажці, перевела у перекладачі, що я українка, не можу розмовляти, що мені дуже потрібна робота. Воно зараз закрите. Але ось тут я працювала 2 місяці, мила посуд. Да, таке було в моєму житті. При великому бажанні можна знайти роботу. Вона буде, мабуть, не така статусна, як хотілося б. Вони дуже полюбляють такі сумки на колесах, тому що це зручно. Ви можете багато сюди покласти і ходити. Бачите, майже усі люди ходять з такими сумками на колесах.
Традиційний сир місцевого виробництва флан, один з улюблених десертів з цукру, борошна та яєць, та, звичайно, хамон. Такий набір можна побачити майже в кожному продуктовому кошику іспанців.
Родини купляють прямо цю велику ногу, да, їх вистачає на рік, і тонесенькими-тонесенькими шматочками відрізають на свята. В Іспанії дуже смачні апельсини. Тобто такі апельсини я не куштувала ніде. 3 кілограми, так, за 3-4,40. Це дорого. Можна знайти дешевше.
Вікторія каже, що ціни в магазинах Бургоса доволі прийнятні, якщо порівнювати з іншими європейськими містами. Запам'ятовуйте ціни і потім порівняєте з нашими, коли підете на закупи в Україні.
Ковбаса нарізана, баличок 2 євро. Найдешевше яблучко коштує євро 15 центів. Найдешевший хліб у супермаркеті євро 25 за 820 грамів. Сири у Бургосі, молочка, muy famosa, mucho. <laughs> Дуже популярно, тому що корови у Бургосі надзвичайно щасливі. Якщо ви побачите цих коров, ви здивуєтесь, вони блищать, їх шкіра просто блищить на сонці.
Вікторія здивувалася, коли почула від місцевих, чому тут смачна молочка і щасливі корови. Правда це чи легенди, але нібито кожна корова перед тим, як дати молоко, слухає класичну музику та п'є пиво. А ще їй роблять масаж. Корови в Іспанії живуть краще, ніж деякі люди.
Дуже серйозно відносяться до їжі, яку їдять. Вони вважають, що якщо корова щаслива, то вона буде давати дуже смачне молоко.
І це правда. Як вважають іспанці, що все це дуже добре впливає на їх психологічний, психоемоційний стан. І корова не відчуває стресу, після цього дає дуже смачне молоко. Це правда. Молочні продукти в Іспанії надзвичайно смачні.
Красиве місто, невисокі ціни, смачні апельсини і доброзичливі люди. За рік життя за кордоном наша героїня навчилася любити цю країну. Але все це не замінить рідного Запоріжжя і України в серці Вікторії.